І нові подробиці публічного скандалу між Національним антикорупційним бюро і Генпрокуратурою. Під місячну сонату Бетховена в інтернеті з'явилося відео сутичок, на якому працівники ГПУ зображені жертвами свавілля спецпризначенців НАБУ, ну а не навпаки, як антикорупціонери заявляли напередодні. Як розгортається конфлікт, який особливо яскраво спалахнув ще минулої п'ятниці, і хто кого насправді побив, за допомогою відео намагалася розібратись Ганна Бока.
Під місячну сонату Бетховена спецпризначенці НАБУ крутять руки слідчим з особливо важливих питань Генеральної прокуратури Гуцуляку та Сусу. Ті ніби й не пручаються, чутно лише відбірну лайку і погрози на адресу одне одного. Відео вночі на своєму ютуб-каналі виклав невідомий користувач. Нижче додаються посилання на інші сайти, один з них – політичної сили, яку пов'язують з Віктором Медведчуком. Саме відео ретельно змонтоване і підкреслює деякі моменти, зокрема набушників у натовпі, як колишніх працівників СБУ часів Януковича. А ще з різних ракурсів показує, як ГПУшника Черепова кладуть обличчям на асфальт і все, що відбувається, називає свавіллям. Звичайну штовханину із лайкою автор називає побиттям і підсумовує фінальним титром. У результаті незаконного застосовування сили працівниками НАБУ працівники ГПУ отримали численні тілесні ушкодження.
Якщо ви громадянин, будь ласка, я працівник прокуратури, відійдіть, будь ласка.
А це вже інше відео. Напередодні його демонстрував директор НАБУ. На цьому записі вже бідкаються набушники. Кажуть, це їх минулої п'ятниці захопили і з півдоби утримували в кабінетах і навіть у підвалах ГПУ, били, катували, ретельно допитували. І все це робили прокурори.
Начал подносить нож к глазу. После чего пришел Стус. Сус.
Сус Дмитро – це головний герой обох відеопоказів і старший слідчий Генпрокуратури в особливо важливих справах у галузі економіки. Це за ним працівники НАБУ кілька місяців стежили із засідки у звичайній квартирі Києва, вікна якої виходять прямо на один із департаментів ГПУ. Сус із колегами потім пояснював, запідозрили, що із вікон вистежують їх із кримінального світу, а працівників НАБУ, мовляв, не впізнали, бо ті не показали документів.
Ми прийшли і на цю квартиру з невідкладним обшуком, щоб встановити осіб, які проводять це стеження. Вже тоді ми зрозуміли, що це працівники НАБУ.
Конфлікт, який на показ триває між ГПУ та НАБУ вже зо 2 тижні. І Дмитро Сус фігурує у протистоянні від початку. 5 серпня він приходив у НАБУ з обшуком із підозрою в незаконному прослуховуванні. Тоді ж директор антикорупційного бюро назвав це спробою дискредитації його відомства. А вже після другого скандалу із прокурорськими силовиками Ситник наголосив, жодної війни між ГПУ і НАБУ немає.
Між керівництвом наших органів Немає війни.
Поки ж набушники та ГПУшники завели по кілька кримінальних проваджень одні проти одних. Продовження ж серіалу можна очікувати завтра, коли генпрокурор повернеться із закордонного відрядження. Ганна Бока, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+1.